Досягши повноліття, я поступив в училище. Перед цим працював в колгоспі простим робітником при уборці кормів, приготовленні кормів для скота, корів. До армії я вже почав, як би бути, виділятися від тої системи, що є, і пропонувати новий підхід, який буквально майже не сходився з тими питаннями, що ідеями, яка була сфокусована на тому рівні. Тому мене в той час старалися якось скритикувати і так далі. То єсть зробити, щоб суспільство відвернулося від мене. Ну, незважаючи на це, чомусь суспільство, ровесники мої прислухалися до моїх порад. І це трошки ускладнило дії тої системи. Суть полягала в тому, що я висунув свій час проект, при якому до 25 років не вживати спиртного і до 35 не курити сигарети. Зайнятися спортом, тобто тими питаннями, які зміцнять тіло і дух. Це трошки, як би казати, не заперечувало, але і якби не стандартно було. І щоб якось це вийти, на той час потрібні були якісь дозволи, які регулювали механізм. І за тими дозволами я стратив немало часу свого і молодості своєї для того, щоб ті дозволи отримати. Поступово я ті дозволи отримав. Яким чином? Зустрівся я спочатку із вчителькою історії, яка, закінчивши школу, я її просто чомусь довіряв і зустрівся для того, щоб розповісти про свою